Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам мій топ-4 силікону на окуня. То все в розмірі 1,6, 1,8 дюйма. Четверте місце ларва. Ось така 1,6 дюйма. Фіолетовий колір і карамельний. Ще люблю такий темно-зелений, такий брудний. Дуже класно працює по окуню. І по щуці навіть. Ну, якщо більший розмір брати. Ота як тут 2,5 дюйма, то і на щуку піде. Третє місце танта. Оце в мене 1 дюйм, пачки вже не маю. Ось така танта. Може бути флагман. Фірма, люба фірма. Я купляю флагман переважно. Не пам'ятаю, як вона там називається. Такий черв'ячок. Дуже класно працює по окуню. Теж використовую 1,6, 1,8 дюйма. Теж колір такий темно-зелений, машинне масло. Такі два основні кольори їх використовую. І ще до цього місця третього відніс би дагер. Тільки лишився один. Такий фіолетовий. Ну, він похожий дуже на танту. Просто має таку талію. Але теж дуже класно працює по окуню. Мав різні кольори і всі різні працювали без ніяких проблем. Дрібний окунь просто з'їдає на ура. Такий силікон. І друге місце. Ну, я привик назвати Small Fish. То від Selecto називається Target 1,6 дюйма. Фірма Перчик, ну, він там називається Small Fish. То я привик називати Small Fish. Теж такий чудовий віброхвостик. Використовую такий колір світло-жовтий, карамельний. Також ще використовую такий темний, як Кока-Кола називають його, чи темне пиво. І ще в машинному маслі, от ще має такий теж машинне масло. От, це навіть з гачком ще стоїть. Такий віброхвостик. Дуже класно працює по окуню. Ставив його на відвідний поводок і теж чудово працював.
І перше місце це у нас Polaris 1,6, 1,8 дюйма. Я ті всі силікони використовую 1,6, 1,8 дюйма. Тут в мене зараз 1,8. Це от такий, теж знов світлий карамель, такий жовтий і темний Кока-Кола. Або машинне масло можу використовувати. Ну, це вже прям топ-1 на окуня. Дуже, дуже він класно працює по окуню. Теж фірму переважно беру Флагман. Оцей раз взяв Select. Ой, не Select, вибачаюсь, Crazy Fish. Теж дуже чудово працює. Ну, це топ-1 на окуня. Навіть минулого року осінню я ловив на такого тільки темно-зелений. Машинне масло, по-моєму, було. Ловив окунів таких 200-300 грам і попала щука на 2 кілограма. На ось такий 1,8 дюйма. Дуже хороше. В принципі, вони всі ці приманки дуже хороші на окуня. Просто чомусь саме більше мені ловилось на Polaris. Дуже класно. Але бувають дні, що і на Small Fish класно клює. Буває, що на танту, на ларву. Ще б хотів відмітити отакі копія на Swing Impact. Ну, це 2 дюйма. Я позаминулого року мав 1,8 дюйма чи 1,6, вже не пам'ятаю. Теж в такому темному фіолетовому кольорі. І бувало, що покльовок взагалі не було. Ставив цей силікон і за рибалку він 2-3 окуня, якісь там 3-4 клювання приносив. Отак. Дуже класні ці приманки на окуня, всім раджу. Все, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.